Вітаю вас, шановне панство! Відновлення історичної пам'яті народу, його духовне відродження постійно вимагає пошуків та повернення в Україну національних реліквій, пам'яток старовини, творів мистецтва, які в різний час під впливом різних обставин опинились за її кордонами. Відомому колекціонеру Якову Ісааковичу Бердичевському вдалося віднайти місце знаходження кількох десятків форм оригіналів художніх медалей, присвячених видатним історичним діячам України. Їх автор – відомий, але знаний в Україні дуже вузькому колу осіб, художник, графік, скульптор і медальєр Василь Миколайович Масютін, який народився у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році і волею долі після тисяча дев'ятсот двадцятого року через приналежність до Організації українських націоналістів опинився за межами батьківщини. Один рік Василь Масютін прожив у Ризі, а далі аж до смерті тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Берліні, місті, де він і здобув світову славу. Було багато серій гравюр та малюнків до творів світової класичної літератури, які знаходяться в багатьох музеях Європи та Америки. У жанрі медальєрного мистецтва Масютін виконав шістдесят чотири з вісімдесяти задуманих портретів. На жаль, ні за життя митця, ні після його смерті ці медалі з гіпсових форм оригіналів не тиражувалися і роз'їхалися по колекціонерах різних країн світу – Німеччина, Чехословаччина та США. Свого часу <clears throat> Українська асоціація «Реліквія» спільно з Бердичевським взяли на себе місію почати тиражування медалей Масютіна. Яків Бердичевський домовився з доктором Вальтраут Вернером щодо надання форм оригіналів з його приватної колекції для тиражування в Україні. Так сталося, що грошей для цього виявилося замало, і навіть звернення про допомогу до банків України позитивного результату не дали. Тому з тридцяти сюжетів, які були надані Вернером, вдалося тиражувати лише чотири. Фрагменту, фрагменти аверсу і реверсу Роксолани. Ось така медаль Роксолана, <clears throat> на якій ми зупинимося більш детально наступних, в наступних відео. Обов'язково після цього відео ми розберемо і цю Роксолану. Тут два фрагменти. І Гетьман Мазепа з битвою під Полтавою.
Теж така велична медаль, дуже, дуже так вона виглядає яскраво, багато, <laughs> якщо хочете. Ці повноцінні дві медалі Роксолана та Гетьман Мазепа дістали путівку в життя у вигляді вкрай невеликого тиражу, відштампованого з порошку бронзи на Броварському заводі порошкової металургії. Робоче устаткування для виготовлення цих двох шедеврів виготовив гравер Володимир Тимофійович Сауткін. З часом стало відомо про господаря ще восьми форм. Це колекціонер з Прешева, Чехія, доктор Мушинка. Він охоче готовий до співпраці, щоб тиражувати медалі з бронзи зі своїх форм, які оголосив, що надасть безкоштовно Україні. Сподіваємось, що настане час і знайдуться <clears throat> меценати, або, можливо, Міністерство України надасть необхідні кошти і відновиться в тиражах велика спадщина України. І ми відвідаємо виставку медалей Василя Масютіна, або навіть буде створено музей, наповнений його витворами мистецтва світового рівня. Наступні два відео більш детально розберемо, шановні глядачі, ці дві медалі. Окреме відео по кожній з них. Дякую вам, шановні глядачі і підписники, за увагу. Нехай ваше життя складається з пазлів добра, щастя та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.